Львівський дріжджовий завод. Жінки, мабуть, дуже добре знають його продукцію. От, якраз тут його і виробляють. Я думаю, ви його не тільки побачите, але й нюхом відчуєте зараз. Е, е, ми зараз от виїжджаємо вже зі Львова, їдемо в напрямку містечка Винники. Е, будемо проїжджати дуже, через дуже гарну лісову зону. Е, просто туман, погано видно. Тут дуже-дуже горбиста місцевість, це так зване Давидівське плато, е, чи пасмо, його по-різному називають. Це така група е, пагорбів, один з яких це є високий замок в центрі Львова. Е, насправді це є частиною, оце якраз Львівський дріжджовий завод справа. Е, насправді це є частина Подільської височини, е, так зване Опілля. Це такий хребет невеликий, який заходить, от, е, тягнеться від Кам'янця-Подільського, аж сюди доходить, через Кременець. І місцевість тут дуже-дуже своєрідна, тому що дивіться, наскільки тут високі пагорби, реально як гори. І, а буквально виїжджаєш пару кілометрів, і тут абсолютно рівнина. Тобто оце пасмо, воно так іде таким якби хребтом.
Гриби.
Та, гриби тут теж є, збирають.
А озеро будемо проїжджати?
Прошу?
Озеро будемо проїжджати?
Е, ну ви його зараз вже, напевно, не побачите, тому що там побудували величезний комплекс Емілі Резорт, який то озеро, по суті, окупував, його тепер і не видно. Ну, тут справа зараз воно має бути, ми зараз доїдемо. Е, зліва оця гора, на її вершині є дуже цікава група скель. Е, називаються в народі чортові скелі, але кажуть, що насправді вони називалися чотовими скелями, від слова чота. Тому що туди виставлялися патрулі, які б звідтам дивилися на рівнину, там далі тягнеться рівнина, далеко видно. І при нападі татар просто слідкували здалека, чи не наближаються вони, бо це в середні віки було дуже часте явище. Дуже-дуже гарне місце, рекомендую, хто любить по природі погуляти, приїхати сюди, сходити, подивитися. Їх там, не знаю, багато, штук шість-сім, і вони досить великі, метрів по двадцять, по тридцять висотою. От якраз треба вийти, от Емілі Резорт справа. Дороги ведуть до тих скель. Чесно кажучи, про Бандерівську тропу я тільки що від вас почув, десь там хтось повісив щось. <laughs> Ну, насправді тут партизанський рух був дуже, як вам сказати, активний. І тому тут практично всі стежки можна назвати бандерівськими, тому що тут реально партизанська війна йшла з сорок другого по десь середину п'ятдесятих років.
п'ятдесят шість.
Ну, останнього упівця піймали, наскільки я знаю, в шістдесят першому, а двоє вийшли з криївок в дев'яносто першому році. Тому це все дуже умовно. Воно було постійно, просто з різною активністю.
Добре, моя мама машина.
Але ми вже на серпантині.
Моїй мами є на волі.
Ви вже, напевно, ж спиною стояти не будете.
Моя мама бізнес.
Та чекайте, ви, та висіть, висіть, зараз, зараз е, будемо дивитися.
Як і тато.
Автобус у нас такий е, сіро, я навіть не знаю, як сказати, який це колір.
Він працює в фірмі, він директор.
Е, який це у вас колір? Бежевий?
Сірий з чорними вікнами.
Так, сірий з чорним вікном. Так, практично бежевий, таке щось середнє між сірим і бежевим. Так, Святослав бачу борт.
Хоча мама заробляє вісім.
Е, Галактика бачу борт.
Ну, хоча моя мама заробляє вісім тисяч.
Вон справа табачка. Прямо, прямо.
Хоча мама заробляє десь сім тисяч.
Так. Челентано. Теку по дорогу.
А мама заробляє має мама, але в мене дві
О!
Він сам витягає.
Чекайте, чекайте, нема машин.
Ну,
Так, дивіться. Е...
Во гетьман зараз зліва, де автобус.
я не мені в Києві було краще, якось було.
Та, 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 їде сороковий. А, оце ви стоїте.
Серйозно.
За, геть, за бортом гетьманця.
Мені хочеться так, щоб було цікаво. Ну, ну, не нудно, не нудно. Якісь королева, королева. Ковбаси. Спортивний комплекс. Ліс. Людські ж багатоповерхівки є. Там є цілий район багатоповерхівок.
Ми виїхали зі Львова, верніше вже навіть із Винник. Винник — це є невелике містечко, де ми от Аллу забирали, і я так зосередився, щоб її не пропустити, що забув вам одну річ розказати. Винники, вони є засновані в тринадцятому столітті, це були князівські винарні, тому так і називаються.
У Винниках був колись замок, е, який, е, ну, просто був замок, який власник подарував е, в вісімнадцятому столітті цесарівні австрійській. Ну, бо тут була тоді Австрія. А їй замок в Винниках не був особливо потрібний, бо, напевно, мала не один. І вона вирішила відкрити в тому замку мануфактуру по виробництву тютюну. Е, це був, якщо я не помиляюсь, тисяча сімсот вісімдесятий рік. Відповідно, та мануфактура поступово пере-, переросла в завод, і зараз до сих пір там є тютюновий завод. Слідів замку вже там, напевно, і немає, тому що <laughs> навколо замка розбудувалось підприємство. І насправді це є найстаріший в Україні завод тютюну.
Я завжди закривала.
Я точно не знаю, які там сигарети випускають, але я думаю, дуже багато з тих сигарет, які от продається на кожному кроці, вироблені саме тут.
Я вже електричний.
Ми їдемо в сторону нашого, скажімо, першої точки Унева. Це є траса Львів-Тернопіль, хто не знає. В основному по рівнині ми будемо їздити, їхати. І справа зліва, зараз трошки далі буде видно якраз відлоги Опілля. Тобто це якраз тих хребтів, про які я говорив. Бачите, біля Винник, наскільки був рельєф, скажімо, висотний, які там були практично гори, а зараз ми виїхали на рівнину абсолютно рівно. От як стіл. Шкода, що туман і видно досить погано.
Дядько, що ти тоді виключився з
Коли радянські війська захоплювали якраз Львів, відбивали німців, тут знаходився аеродром, де базувалася його ескадрилья. Але насправді він збив шістдесят. Про один літак ніхто ніколи не розповідав. Чому? Справа в тім, що тепер вже загальновідомо, що Радянський Союз збирався нападати на Німеччину, і насправді нім... Гітлер зробив просто Е, зробив це раніше, бо розумів, що це станеться. І е, для наступальних дій Радянський Союз випустив е, такий літак, який називався Су два. Це був літаків і своїх, і е, ворожих, для того, щоб з великої відстані в небі не побачиш зірок чи хрестів, для того, щоб вони вивчали силуети і бачили здалека, чи це свій літак, чи чужий. А Су два був засекречений і, відповідно, його зображення не роздали нікому. Ну і Покришкін попав на цей Су два в повітрі і збив його, тобто свій літак. Оце якраз і був його шістдесятий літак, і якось там його минуло, він вже був просто на той час дуже відомий льотчик і, е, скажімо так, е, ка ге бе його не тронуло.
А вот.
Чекайте, я ж тут маю. А ні, сказав мені Петро після дев'ятої. О, пенсіонери.
От того назвали.
Так, дякувати їм, місто оставили, бачиш. Ух ти.
Велика. Я її бачу, вона що була.
Коли стоїть.
Назвала. Я свій назвала Вара.
А чого так?
Звично звучить араб. Тут я не знаю, що за
Якась така цікава.
Е, Гелсі тринадцять.
А, ринки.
Мені ліпішу велики, що в мене є. Самокат, скейт,
Чіпись від людей.
аерскутер
Там ти вообще
і ровер є, і так.
все є.
Я на всьому всьому вмію їздити.
Оце якраз те, що я вам говорив, Опільський хребет. Ми от бачите, повертаємо, якраз в нього заїжджаємо. Унів знаходиться якраз під тим хребтом.
Я думаю, зразу же отут. Коли ти будеш? Я теж так. Завтра е, не буде екскурсії в Унівському замку, ой, замку, в монастирі, тому що е, так, так, доведеться мені проводити екскурсію.
Тут такие
Я сьогодні перший раз один раз. Я буду завтра вчити все, сьогодні ввечері. Ой, в мене така історія, слухайте, капець.
Я не очень.
Е, позавчора вечором, а вчора ми мали їхати в Тернопіль. Е, позавчора вечором я приїжджаю там товариша забирати, він каже до мене, в тебе одна фара не горить. Ну, тобто вона от перестала, десь дощ був якраз, певно, чи попала вода, чи що, згоріла одна фара. Ну що робити? Зранку в Тернопіль.